Я хочу відповісти всім е, людям, хто мені кажуть, що як ти можеш слухати Арестовича, він там, ну і різними словами на нього кажуть. Ем, несерйозний, типа говорить неправду. Давайте почнемо спочатку. А Арестовича пригласив офіс президента,
Значить, він мав
вагу. Значить, він мав знання, розуміння.
розуміння.
Він був, значить, провірений
е,
розвідкою, що він безпечна людина. Якби,
е, що він окей бути в офісі президента і мати такий високий доступ.
Це раз, ви це забуваєте. Йому Зеленський, значить, довіряв, значить, Арестович багато знав. Послухайте предыдущі давнішні відео Арестовича і іменно контекст, контент послухайте. Не, не дивіться
На людину, на його приватне життя. Контент, сама інформація.
Послухайте, що людина говорить.
Того, що то, що він говорить, це
дуже-дуже важлива інформація. Дуже багато чого збулося, що він сказав. Просто ви чогось не хочете це чути. Ви не хочете знати, що в Арестовича більше десяти наград за, від України, від власті України, за його нагород. Окей. За його а, бойові виходи, за розвідку, за різні а, гонори, за а, honors, за, за службу Україні. Ви це ігнорите. Потім ви кажете мені, що він з Дугіном бачився, з Дугіном фігню всю всяку говорив, типу соглашався, а ви не думали, що він там, може, був як розвідка? Розумні люди мені говорять таке. А, третє. Не лізьте в життя персональне людей. Ви не знаєте, ви не були, свічку не тримали. Це взагалі не касається політики. Ви, ви, проїхали. Um, людина вчилася в інституті Фоми, дуже довго вчився, це таке, як закрита була Весолома Подводного, дуже довго вчився психологію, соціологію, всі ці філософію, всі ці знання, духовні, духовні практики.
школа
Це все потрібно для розвідки.
Ви ніколи про це не
задумувались. Людина працювала в розвідки в армії, в government Україні, і його тільки тоді почали а, гнати. І цей, коли він сказав, що він йде на президента, Зеленський почав його гнати.